Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео я запрошую вас в гості до нас на город. У нас невеличкий городик на нашій дачі. Ми вирощуємо рослини вперше на цій ділянці. До цього вирощували в іншому місці, у себе вдома на Луганщині, але з початком війни у багатьох з нас змінилось і місце проживання, і взагалі життєві обставини. Тому вирощуємо на новому місці вперше, стикаємося з непритаманними складнощами, яких раніше ми не бачили при вирощуванні рослин, але ж намагаємось це долати. Як це у нас виходить, ми побачимо зараз в цьому відео. Ну що, давайте приступимо до огляду. Наша дача невеличка, знаходиться в Київській області і її площа п'ять соток. Частково зайнята під будиночки, частково під газони, квіти і невеличку частину ми виділили під город. Тут вирощуємо всю свою городину і також розмістили невеличку тепличку. Ну що, давайте глянемо краєчком тепличку. В тепличці вирощуємо томати частково і трішки огірочків. Я в своїх відео часто показую наші рослинки, як вони виглядають, які врожаї виростають на них, і також розповідаю, що ми з рослинами робимо. Ось такі наші томати і огірки. Врожаїв поки не збираємо, хоча перші, перші плоди вже червоніють. І ми збирали вже перші плоди, так що вже вони нас радують і бачимо віддачу. Це що стосується нашої теплички. До речі, є в тепличці ще такий відділ, це розсадник. Ми тут вирощували розсаду. Він невеличкий, два на чотири, але ж для невеличкої ділянки такий невеликий розсадник цілком достатньо для розсади. Ну, це вивільнилось, воно буде використовуватись в наступному році. Частково ґрунт у нас залишився ще. І в цьому році ми вже, бачите, придбання, надбання у нас вже з'являються. Горшики, касети, ну, частково не тут, але ж все це наше надбання, те, що ми залишили на Луганщині, все по новій купляли і будемо ще щось добирати. На цій купі у нас перегній. Ми його купляли восени для того, щоб трішки Підвищити родючість городику. І ось не зовсім красиво тут я таке побудував зі старого шиферу, тому щоб замаскувати, поставили в мішках це батат. Ось батат вперше ми в мішках вирощуємо по два кущику, але судячи по тому, як виглядають ось ці товстенні ліани, а батат це ліана, то почувається він добре, а врожай будемо потім дивитися. Так ось основна мета була розміщення цих мішків на цій купі, щоб ліани прикрили шифер і трішки замаскували. Але ж то таке не основне, друзі. Основне це наші грядки. Восени я одразу, як ми почали облаштовувати нашу ділянку, почав будувати на городику високі грядки. Недешеве задоволення, я вам хочу сказати, таку дошку замовити. Поштругали її п'ять сантиметрів завтовшки, двадцять заввишки, і кожна грядка два метри в довжину і метр завширшки. Ось в кожній грядці вирощується окрема культура. Дві грядки ми віддали для вирощування низькорослих томатів. Один сорт, другий ряд другий сорт, і в цій грядці третій сорт і четвертий. Чотири сорти. На момент зйомки, а сьогодні перше липня, ну ось так вони виглядають. Вже почало масове нав'язування плодів, вони зав'язуються і взагалі мені вони подобаються по кольору листя, по його, ну, можна побачити, що не хворіють. І зав'язуваність дуже така непогана. Ми свого часу підв'язали їх. Я побудував таку конструкцію, це труба двадцять на двадцять, профільна така квадратна, дві стоєчки, там і там, і ось цю трубу. І саме до цієї труби ми прив'язуємо окремі стебла. На три стебла ми вирощуємо низькорослі томати. Давайте інший сорт можемо подивитись з цього боку. Також висока ступінь зав'язуваності. Ну, будемо дивитись, який буде з них врожай. І багато ще, ще квітне, дуже багато.
Це що стосується томатів. До речі, ми ще й картоплю вирощуємо, але не велику кількість, чотири мішечка. Вперше ми також пробуємо в мішках. Друзі, немає площі, щоб розмістити картоплю на окремій грядці, тому ось так. І примотали її ось так вздовж всього ряду, прикріпили, щоб вона не розпадалась, бо почала розпадатися, то недобре. До речі, теплицю свою ми накрили від сонця сіткою сорок п'ять відсотків світозатінення. Це обов'язково треба робити для того, щоб овочі, які ми там вирощуємо, не перегрівалися. Друзі, це перець, грядка під перчиком. На перше липня виглядає ось так. Три різні сорти, руки не дійшли, якщо чесно кажучи, до нормального підв'язування, тому дружина ось такі стовпчики робить під окремий кожен е, кущик. Якщо б більше вирощували, треба, звісно, робити підв'язування зовсім по-іншому. Я, можливо, в якомусь зі своїх відео покажу вам, як ми робили раніше підв'язування. Ну, перчику нав'язалось непогано, він вже в такому розмірі більш-менш непоганому. Проводимо підживлення, живили органічним добривом, курником. Курником підживлювали, я показував, як ми це робили. До речі, так трішки відгородили наш городик від доріжки. Доріжка ще не дороблена, все, на все рук не вистачає. Квітами. Така клумбочка у нас, квітничок вздовж, і тут городик. Давайте до наступної грядки перейдемо. Тут ми сумістили баклажани і капусту. Але капусту не простую, а ось таку. Це капуста брокколі. Брокколі ми її дуже любимо і вирощуємо завжди на своїх ділянках. Бесті. Бесті від Сінгенти. Дуже непоганий сорт, друзі. Якщо хтось хоче, то можете вирощувати. Ось це баклажани. Баклажани також трішки вирощуємо. Ось так вони вже нав'язалися, наші баклажани. Непогано нав'язалися, висять пачками. До речі, мабуть, треба казати сорти, якщо вам це цікаво, можливо, пригодиться. Яника. Ось перший сорт, бачите, ось як виглядає Яника, перший ряд.
Сорт ка ес тридцять один п'ятнадцять. Ось також, ну, все обліплено, обліплено. Ось такі сорти. До речі, всі рослини, які я показую в цьому відео, насіння я купував в інтернет-магазині у Тетяни Вікторівни. Посилання залишу в описі під цим відео. І ось цибулька. Цибулька це ми восени висаджували. Скоро будемо збирати за місяць до уборки, а залишилось саме стока, тому що в кінці липня будемо убирати. Ось такі вже цибулинки. Ну, я думаю, буде добрий врожай. Ось так виглядає цибуля у нас на городі. Це озима, те, що висаджували восени. Часник. Часник будемо прибирати через два тижні. Я покажу. Ну, вже такі доволі такі крупні цибулинки на них. Сьогодні ми вже не поливаємо, не проводимо поливи з сьогоднішнього дня, тому що часнику треба визріти, тобто трішки підсушити до початку уборки. Полуничка. Полуницю також восени висаджували перший рік. Вона плодоносила, перезимувала дуже погано, тому що висадили ми її запізно, вона не встигла вкорінитися добре і зимовими морозами її підірвала. Її виштовхнула просто на поверхню, тому ягід було на неї небагато. Але ж вони були, ми їх пробували, дуже солодкі, дуже гарні, крупні. Це сорт Альба. Альба, ну, на мій погляд, непогана полуниця, але ж, друзі, вона от плодоносила і все. І більше ми на неї нічого не побачимо в цьому році. Хочу сказати, що треба ще ремонтантне десь посадити, бо ось такої ділянки для нас маловато. Ми майже не помітили, як вона, <laughs> як вона на смак. І ось у нас ще є грядка. Це зелень. Ми тут вирощуємо зелень. Ось ці порожні містечки, вони е, насправді не порожні. Тут вже другий строк посіву проведений вчора. До цього тут росла руккола і ось там якась інша зелень. Але ж зелень дуже швидко розвивається і з часом вона жорсткіше і стає малопридатною для використання. Ми її прибрали, ту, що застаріла, і посіяли нову. Буде тут скоро нова зелень. Базилик залишився і залишилась кінза. Ось що стосується зелені.
Ось так виглядає в цілому наш городик. Невеличкий, невеличкий, наскільки це можливо. Але ж, друзі, можу ще показати вам цибульку, яку ми вирощуємо з розсади. Я намагаюся її показувати, я обіцяв показувати. Ось цю цибулю ми вирощуємо з лука сівка, так званого, да? Так? І пішли зараз, я вам хочу показати цибулю, яка у нас не вмістилася на грядці. Ось сюди ми висаджували розсаду. Цибуля, яку вирощуємо розсадним способом, вона трішки пізніше буде, і це зрозуміло. Ми проводимо їй підживлення. Ось, дивіться, як вона виглядає. Ну, рослинки непогано виглядають на сьогодення. Непогано, я думаю, тут ми також непоганий врожай будемо збирати. До речі, вирощуємо Exhibition, Exhibition і ще якийсь, але ж я не бачу таблички з підписом, ну нічого страшного. І попід парканом ми посадили селеру кореневу. Селера коренева, вона вже починає, бачите, формувати коріння, яке ми потім будемо збирати в якості врожаю. Вирощуємо селеру кореневу розсадним способом. І давайте ще тут кабачки, вони вже починають. Це чудові кабачки, які ми також вирощували розсадним способом. Сорт ось на ваших екранах. Ми їх вирощуємо вже не перший рік. І ще хочу наприкінці вам пару слів сказати за ось це укриття. Як тільки ми восени побудували грядки, одразу застілили агротканиною прохіди між ними. І це таке класне рішення, це нам зараз так подобається. Ми ходимо в будь-яку погоду, можна ходити в тапочках, не брудняться ноги, взуття не брудниться, не треба тут видаляти траву і таке інше. Тобто, якщо немає у вас ще такого укриття, це агротканина, до речі, то я дуже раджу вам спробувати застілити доріжки на своєму городі. І це змінить взагалі ваше відношення до праці на городі. Тільки коли будете обирати агротканину, обов'язково звертайте увагу, щоб тут були світлостабілізатори, які будуть запобігати руйнуванню Укриття від сонячних променів. Це дуже-дуже важливо. Якщо хочете замовити дійсно якісне укриття, я залишу посилання, де купляв я. І, до речі, при замовленні по промокоду "Наша дача" ви можете отримати знижку на все замовлення п'ять відсотків. Знижка невелика, але ж приємна. На цьому я відео завершу. Сподіваюсь, вам наші рослини сподобались. Бажаю вам міцного здоров'я, гарних рослин, мирного неба над головою. До побачення.